В останній день вересня відбулось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Члени виконкому ухвалили відповідні рішення із п'ятдесяти питань. Найперше мова йшла про готовність інфраструктури громади до роботи в осінньо-зимовий період.
Всі основні заходи, які передбачалися рішенням попереднім, е, вашим рішенням щодо організації плану заходів по підготовці до роботи в зимовий період, виконано. Е, Система водопостачання, водовідведення готова. Ми придбали на водовідведення ем, додатковий генератор потужністю сто сорок п'ять кіловат. Плюс до цього виконані всі необхідні роботи, є запас матеріалів. По системі місцевого дорожнього господарства ще лишилося закупити підсипкові матеріали, заклади культури необхідні ремонтні роботи проведені, заклади освіти необхідні ремонтні роботи проведено. Зараз готуються до підписання акти готовності кожного навчального закладу до роботи в зимовий період.
Комунальна установа Центр соціальних служб Рогатинської міської ради продовжує забезпечувати соціальною підтримкою усіх, кому вона потрібна. Тож одна внутрішньо переміщена особа отримуватиме соціальні послуги у відділенні стаціонарного догляду. На постійному контролі супровід сімей, які опинилися у складних обставинах. триста шість тисяч гривень з бюджету Рогатинської громади виділено на вирішення життєво важливих потреб дев'яноста п'яти жителів краю. Виконавчий комітет також вирішив встановити пам'ятний знак загиблому воїну Василю Гавору на фасаді будівлі Воскресенцівської гімназії.